PlastOne. Ознайомимося із заявкою команд після того, як зараз колектив AppsFlyer виконує штрафний. Біля м'яча 37-й номер і на колективу PlastOne Євгеній Шипалюк оболіває за в цій грі номінальних гостей. А тим часом 37-й номер на номеру 7. Малій збиває його зараз суперник. Реф жовту збирається показувати гравцеві колективу PlastOne, який фолив зараз. Олександр Шевчук отримує гірчичника на третій. Дикий. Сергій Нехаєнко ривок лівою бровкою. Простріл. Передача від номера 23. Змушує у суперника помилитися Дикий з-за бокової. Через Олександра Нехаєнка простріл на Сергія. Сергій Нехаєнко лівіше. О, удар по воротах від Шевчука. Гевак у грі. О, удар із гострого кута від Олександра Нехаєнка. Гевак закриває ближній кут, Малій від нього втрата. Сергій Нехаєнко центром. Вибитив Олександра Нехаєнка поступався лише одного разу. І якщо поглянути на схожу статистику усіх учасників. Удар від Олександра Нехаєнка. І влучає м'яч у відкритим. 0-0. Ще у ближній кут. І вже Дикий б'є. Гевак на місці. Кутовий розіграє PlastOne. Олександр м'яч переводить наліво одинадцятка. Антоненко розганяє Сергій Нехаєнко, грає на Олександра. Верхова передача знаходить десятку Карпенка. Під удар! І забиває Антон Антоненко. Рахунок відкрито в цій зустрічі. 10-та хвилина в самій середині. На самому екваторі першого тайму. PlastOne таки свого домагається. З суперника Гагана, Лещенко втратив теж м'яча, вибивав влучову Антоненка. Антоненко наздоганяє простріл. Карпенко. Карпенко до карної зони момент. П'ята. Гевак. Гевак на місці. І Малій.
Малій б'є з лівої ноги. Ще одна неточна спроба. Малій. Опікає Антоненко. Малій. Розвернувся, пробив і влучив суперника. Підбирання за Анпілоговим. Анпілогов з правої ноги. Ще одна неточна спроба Пластвана. Олександр Нехаєнко зліва. Віддає передачу дуже сильно зараз. Повертаємося своїй команді Сергій Нехаєнко. Так бачимо, не втримав м'яча на власних ногах. П'ятірка Пластвана. Клименко віддає. Виходить Возний. А зараз 2 в 1, можливо, тут. Є удар в площину воріт від Пластван виконає. Олександр Нехаєнко. Прямий удар зі штрафного. М'яч летить вище воріт. Михайло Гева. Знову швидка втрата м'яча. А Сергій Нехаєнко, він подвоює перевагу Пластвана в зустрічній атаці. 18-та хвилина. Сергій Нехаєнко робить рахунок 2-0. 2-0. Номінальні гості забивають вдруге. Олександр Нехаєнко. Вільний удар виконував. Грав Гева. По сигналу. Малій розігрує з п'ятим номером. Клименко простріл доставив Лещ. Третій фол уже. Третій фол уже зафіксовано до пасиву Пластвана. Лише 2,5 хвилини колективи відіграли по перерві. Ну, якщо так активно колектив номінальних гостей збиратиме до свого пасиву фоли, то що на 5-6 хвилині вже шостий командний буде. Не сумніваюся, звісно. Дикий. Сергій Нехаєнко. Шевчук і мчить за ним суперник. Удар. Удар від Карпенко з лівої. Гева. Сергій Нехаєнко прихоплює. Зараз залишається у грі. Момент на 3-0. Примчав Дикий. Не забиває Дикий, але апелює Пластван про те, що була гра рукою.
Швидковар переглянуто. І зафіксовано гру рукою п'ятого номера Клименка. Все готово до виконання удару із точки Сергієм Нехаєнком. І удар. Гол. Сергій Нехаєнко. Цікаво те, що наче сигналу не було. Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко. Точно для Олександра. І м'яч у Малія. Він на лівому фланзі, лунає свисток рефа. Олексій Дикий. Пройшли вони через три пропущені м'ячі, і через вилучення Клименка. Гол забиває Юрій Малій. Забиває він дабл пенальті. І є перший гол від AppsFlyer. Купити і розбивати. А, он заробив Пластван. Сергій Нехаєнко. Гол забиває Сергій Нехаєнко. Хет-трик. Хет-трик від Сергія Нехаєнка. 4-1 ми маємо на користь ФК Пластван. А 23-й номер цього колективу вже автор трьох забитих голів. Це знову шикарна результативність. Вже в якому турі і в якому турі поспіль. Аматорс. Тоді був не хет-трик, тоді був дубль, а ще був асист. 13 забитих голів і чиста друга сходинка в гонці бомбардирів другої ліги. Сергій Нехаєнко. Скидка не вийшла, але зберіг і зараз виконав пас на Шевчука. Шевчук довірно таблиці другої ліги. <laughs> Наразі, до речі, цікаво, що разом із Пластваном ще харків'яни, Славутич, Лідерс і Фаворит ділять восьме, виходить 12 місця. Але по фінальному свистку відразу куди? Відразу на п'яте місце підніметься Пластван. І